Вітаю вас на ютуб-каналі Король Данило. Мене звати Мирослава Сузанська, і перед тим, як розпочати розмову з нашим гостем, закликаю вас підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Нещодавно юрист та автор суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрій Петришин зареєстрував петицію про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень міського голови Львова Андрія Садового. Сьогодні говоримо про це з автором петиції, юристом Андрієм Петришиним. Пане Андрію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Наскільки мені відомо, то вашу петицію у Львівській міській раді відхилили. Чи були раніше випадки відмови в реєстрації петицій, і якщо так, то з яких причин?
Такий інструмент громадського впливу, як електронна петиція, діє на території України вже доволі давно. Перші електронні петиції з'явилися в дві тисячі сімнадцятому - дві тисячі вісімнадцятому роках і застосовувались доволі вдало у різних регіонах України. Однак петиція такого радикального характеру, яку розробили ми, вона з'явилася вперше, оскільки вона стосується недовіри меру Андрію Садовому як міському голові, а також в подальшому, що тягне за собою дострокове припинення його повноважень. Ця петиція є голосом народу у вигляді територіальної громади міста Львова до депутатів Львівської міської ради, обґрунтована петиція з вимогою, не з проханням, а з вимогою, аби вони винесли на розгляд сесії це питання, висловили недовіру, а також проголосували за дострокове припинення повноважень Андрія Садового як міського голови. Ми вимушено пішли на цей крок, оскільки були на це вагомі підстави.
Розкажіть от якраз більше про аргументи, які ви наводили в цій петиції.
Я хотів би зазначити і сказати, що у відповідності до статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні повноваження міського голови можуть бути достроково припинені, якщо він, увага, порушує Конституцію України, а також закони України. Ми віднайшли підстави, від яких йому буде складно, а то й неможливо викрутитися, ухилитися, і ці підстави є аргументовані з посиланням на фактичні юридичні дані, які ми описали і виклали в електронній петиції. З урахуванням того, що Безліч людей до мене як автора проекту «Аудит Львова», до моїх колег, як помічників моїх, звертається, які проживають на території міста Львова, безліч людей, які скаржаться на протиправні діяльності чиновників Львівської міської ради, зокрема Андрія Садового, їх критична більшість, і ми не змогли залишатися осторонь, сидіти, склавши руки. Ми змушені були застосувати інструмент прямого громадського впливу, який має назву, як я вже сказав, електронна петиція. За змістом статті двадцять третьої прим один Закону України про звернення громадян, електронна петиція має містити аргументацію, має бути змістовна, має містити суть. В чому полягає інструмент, в даному випадку петиція щодо недовіри та дострокового припинення е, повноважень міського голови, в чому полягає аргументація? Ми будували свою аргументацію на трьох важливих обставинах. Перша обставина стосувалася Грибовицького сміттєзвалища, Грибовицької трагедії, яка сталася тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Ми всі дуже добре пам'ятаємо і пам'ятаємо до сих пір, що там загинули чотири рятувальники. Якщо ви поставите собі запитання, і ці питання ставлять собі і піднімають в публічному просторі до сих пір вже дев'ятий рік трагедії, по-перше, піднімають питання, чому ніхто не покараний, по-друге, піднімають питання, коли вже будуть покарані. Так я вам скажу, що в рішенні суду, Верховного суду України від дві тисячі двадцять першого року були встановлені обставини справи, були встановлені винуватці, і за наслідками встановлених обставин можна було сміливо відкривати кримінальні провадження і притягувати винних осіб до кримінальної відповідальності. А саме, в Грибовицькій трагедії було розглянуто справу за поданням прокурора, адміністративну справу, не кримінальну, за поданням прокурора, де було встановлено протиправними діяння виконавчого комітету Львівської міської ради, який, як я дозволю собі нагадати, очолює Андрій Садовий, а також міського голови, тобто того ж самого Андрія Садового. Рішенням апеляційної інстанції і Верховного суду було чітко встановлено, що вони вчинили протиправну бездіяльність в питанні вчасного незакриття Грибовицького сміттєзвалища, вчасного е, невжиття дій щодо рекультивації, вчасного невжиття дій щодо пошуку нової земельної ділянки для того, аби розмістити на тій земельній ділянці нову сортувальну лінію, як це планувалося з самого початку. А відтак, в тій частині аргументації судами апеляційної та касаційної інстанції було чітко встановлено, що виконавчий комітет, який очолює Андрій Садовий, а також міський голова Львова Андрій Садовий, чинили протиправну бездіяльність в даних напрямках. А відтак тут чітко можна зробити висновок про те, що якщо би були вчинені усі відповідні кроки, дії по відношенню до заходів щодо закриття Грибовицького полігону, трагедії тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року точно б не трапилося і чотири людини би не загинули. Це аргументація перша щодо реєстрації, подання та голосування петиції. Аргументація друга. Я повертаюся в своїй доповіді до того, що, пам'ятаєте, стаття сімдесят дев'ята, як я сказав, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, говорить про те, що депутати можуть достроково припинити повноваження за наслідками розгляду петиції міського голови, якщо він порушує закони України та Конституцію України. Йдемо далі. Як ви пам'ятаєте, ми піднімалися вже це вже питання щодо необґрунтованого порушення прав пенсіонерів за віком. Там, де Андрій Садовий, як голова виконавчого комітету, підписав рішення виконавчого комітету, яким звужувалися права та інтереси пенсіонерів за віком. А саме, згідно постанови уряду від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, пенсіонерам за віком дозволено їздити необмежену кількість разів, безоплатних разів у громадському транспорті будь-якої територіальної громади. Однак Андрій Садовий пішов власним шляхом. Він обмежив пенсіонерів за віком ухвалою Львівського виконавчого комітету і продовжує вважати, що він вчинив правильно. Більше того, двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Львівський окружний адміністративний суд скасував це рішення виконавчого комітету. Але незважаючи на це, Андрій Садовий дав розпорядження юристам департаменту, які супроводжують питання в судах, оскаржити це рішення. І зараз ця справа знаходиться на рівні розгляду апеляційної інстанції. Яким буде рішення суду апеляційної інстанції, ми можемо лише здогадуватися. Це аргументація друга, по відношенню до якої ми рухалися, на яку ми опиралися, вимагаючи про реєстрацію петиції, вимагаючи в депутатів розглянути це питання і проголосувати, як я вже сказав, оскільки є на це підстави. Андрій Садовий у своїй діяльності порушує закони України та Конституцію України. Зокрема, в питанні пенсіонерів за віком він порушив статтю сорок шосту Конституції України, де гарантується, людям гарантується право на соціальний захист. Він же його порушив. Йдемо далі. Щодо третьої аргументації, і самої болючої, як мені видається, станом на сьогоднішній день. В той час, коли йде війна, в той час, як люди старші та молодші донатять на Зе Се У, Львівська міська рада під керівництвом Андрія Садового у період дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять четвертий рік спромоглася вчинити порушень, які потягнули за собою недоотримання бюджету міста Львова двісті чотирнадцять мільйонів гривень. Пам'ятаєте, ми згадували цю історію, там, де за нашою ініціативою Держаудитслужба України провела ряд перевірок, зокрема в Департаменті економічного розвитку, та виявила ці порушення. Далі, далі ми опиралися на те, що не побудовано жодного комунального закладу у вигляді лікарні за вісімнадцять років керівництва Андрія Садового на посаді Львівського міського голови. Жодної школи, жодного садочка не проведена модернізація тепломереж, не врегульовано питання щодо транспортних розв'язок, питання автостоянок, автопаркувальних місць тощо. Більше того, за наслідками звернень ми вивчали ті ситуації, звернень громадян Львівської територіальної громади, які проживають впритул до села Збиранка, без їхнього на це погодження будують крематорій, без погодження жителів вулиці Пластової будують сміттєпереробний завод та інше, інше, інше. Таких десятків порушень Конституції, законних прав громадян протягом вісімнадцяти років Андрієм Садовим, як керівником Львівської міської ради, було порушено, було спостережено і нами зафіксовано. А тому, збираючи ті всі факти, ми розуміємо, що, по-перше, є підстави для того, аби достроково припинити повноваження, і ми будемо вимагати депутатів, аби все-таки вони прийняли на розгляд цю петицію. І ми також розуміємо, що Андрій Садовий за всі свої протиправні діяння не отримає реального покарання, допоки буде на посаді. Так вважають чиновники з прокуратури, з ес бе у, з Національного агентства з питань запобігання та боротьби з корупцією, Національного антикорупційного бюро та інші особи. Вони так і кажуть про те, що допоки він буде на посаді, покарання йому не світить. Роблячи висновки в цьому напрямку, ми дійшли до розуміння про те, що цю петицію ми просто зобов'язані, як активний пласт громадянського суспільства, протиснути і щоб вона була проголосована. Протиснути, подати депутатам, підперти депутатів в такий спосіб, що в них не залишилося виходу, а в них нема виходу. В них немає спростувань на ці аргументи, які частково тільки висловив сьогодні я, а частково які залишаються закладені в документах. В них немає аргументів, які би спростували наші тези про порушення Конституції та законів України Андрієм Садовим на посаді голови міста Львова.
Все ж наразі у Львівській міській раді вам відмовили в реєстрації петиції, і от я бачила у вас на сторінці у Фейсбуці, ви коментували вже це рішення, і коментуючи його, ви порівняли міського голову Андрія Садового з Олександром Лукашенком. Чому?
Я коментував, виходячи з висновків, які я чую з уст громадян, які до нас звертаються. Його називають Лукашенком, тому що він проявляє правничу деспотію, зневажає права громадян, впроваджує тоталітаризм. І, як вважають жителі, він погано закінчив, тому що він пішов не тією дорогою. Всі, хто йдуть проти громадян, проти громадянських прав, вони погано закінчують. Отже, Лукашенком його називають містяни, жителі міста Львова, за те, що він зневажає, плюндрує і з нехтуванням відноситься до людських прав. Це і довело вкотре те, що він відмовив у реєстрації електронної петиції. Вочевидь, йому є чого боятися. Вочевидь, він не впевнений у тому, що депутати е, підтримують його. Вочевидь, він не впевнений у тому, що завтра під вікна Львівської міської ради, аби підтримати свої голоси в петиції, не вийдуть тисячі і тисячі громадян. Тому що ті люди, а їх немало, з якими я розмовляю, які готові підтримати голосами цю петицію, говорять, що вже доста, їм вже набридло сповна.
Які офіційні причини у відмові реєстрації петиції вам назвали?
Я тут собі виписав, ви знаєте, такої дурні навіть не запам'ятаєш одразу. Зазначили про те, що електронна петиція не може стосуватися, вдумайтеся, обрання, призначення або звільнення посадових осіб Львівської міської ради. Вони послалися на своє нікчемне положення, яке є не більше, ніж папірцем, оскільки стаття двадцять третя прим один Закону України про звернення громадян містить виключно підстави, виключні підстави, з яких електронна петиція не може подаватися. І такої підстави, як підняття кадрових питань, підняття обрання або звільнення службових осіб на посади в органах місцевого самоврядування, серед переліку підстав, з яких не може бути зареєстрована електронна петиція, в законі не міститься. А відтак їхнє посилання і їхнє положення, на яке вони опираються, відхиляючи цю петицію, є нікчемним.
Чи передбачена якась процедура оскарження рішення про відмову в реєстрації петиції?
Ми ж вчиняємо ряд превентивних заходів, аби все-таки ця петиція пройшла процедуру реєстрації і потрапила на стіл до депутатів Львівської міської ради. Яких саме заходів, дозвольте, я поки що не буду розкривати, аби це було неприємним сюрпризом для опонентів, тобто людей в Львівській міській раді. Є ще один шлях – це судова тяжба. Ми можемо зайти в суди і обов'язково виграємо, але це план Б.
Зрозуміло. Як загалом громадськість ставиться до цієї ситуації?
Громадськість, як ви бачите, вона доволі активно підтримала в соціальних мережах це питання. Громадськості набридло, по-перше, що з нею постійно бавляться, обводять навкруги пальця, постійно брешуть громадськості, постійно ущемлюють її права. Громадськості набридло, і вона вже терпіти точно не здатна, тому що суспільство подорослішало в рази. І це відчувається. Відчувається е, в напрямку підтримки, відчувається е, через те, що пишуть багато в приват і кажуть, е, пане Андрію, давайте посилання на петицію, ми будемо її підписувати, давайте п'ятсот, то п'ятсот, шістсот, шістсот, тисячу, то тисячу голосів, стільки, скільки потрібно буде зібрано, аби Андрія Садового більше не було при керівництві нашим містом, аби не кралися гроші, аби він не ганьбив наш Львів як культурну столицю, патріотичну столицю України на весь світ.
Які зміни, от, на вашу думку, необхідно внести в процедурі розгляду петицій для того, щоб була підвищена прозорість її та ефективність?
Як я вже сказав, стаття двадцять третя прим один Закону України про звернення громадян містить чіткі підстави, з яких електронна петиція не може бути прийнята до розгляду. Жодної із підстав, яка би забороняла реєстрацію та оприлюднення нашої петиції, дана петиція не містить. Всі ті аргументи, на які посилалися у Львівській міській раді за вказівкою Андрія Садового, аби відхилити нашу петицію, всі ті підстави є надуманими. А відтак, дотримуючись закону, дотримуючись букви закону, Сміливо можна приймати цю петицію до розгляду та почати порядок, процедуру голосування. Там немає нічого такого в ній. Ми її демонстрували на розгляд громадськості, вона є в загальному доступі. Там немає нічого такого, що суперечило Конституції, законам або моралі. Всі решта аргументів, які зводять до відхилення нашої електронної петиції, є всього лиш хвора уява Андрія Садового та чиновників Львівської міської ради.
Пане Андрію, я дякую вам за цю розмову. Наших глядачів я традиційно вже закликаю підписуватись на наш YouTube канал, також на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Дякую і до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.